Это больная, и куда ее, куда она спустится там с пятого этажа?
Позавчера, там и 9 дней назад два человека убило через нас на косяк. Ну, поэтому, да, поэтому решил уехать.
Ой, ми вже привикли. Два года бухає. Будь вони прокляті.
Ми не здаємося і ми віримо, що наші нас не бросять. Все буде хорошо.
Я сирота, мене хата ця, це для мене все, ну дитина це важно.
Жили люди, нікого не чіпали. А зараз город-призрак.
Російська регулярна армія майже 2 роки обстрілює прифронтові громади Харківщини. Гинуть та зазнають поранення мирні мешканці, в тому числі діти. Стрічки новин рясніють повідомленнями про те, що треба рятувати людей від загибелі, адже росіяни не припиняють спроби знищення мирного населення, яке не хоче підкорятися Володимиру Путіну.
Як сьогодні ситуація в області, куди росіяни стріляли, чи є постраждалі та загиблі?
Ну, у нас, відповідно, традиційно, на жаль, 16 населених пунктів були під обстрілами. Це північ Харківського району, це північ Чугуївського району. Фактично ворог там обстрілює із реактивних систем залпового вогню та артилерії. І, звичайно, Куп'янський напрямок, він, відповідно, досить важкий. Наші воїни відбили більше 10 сьогодні штурмових атак.
Вы мне скажите, вот уехали мои знакомые все туда. Что там за услуги? Что за услуги? На первом этаже моются. Детей полно, а мы-то уже возраст какой вот, 80. Это больная. И куда ее, куда она спустится там с пятого этажа? Или будет она на первом этаже? Или она? Ну куда они спустятся?
Пока не скажут вот так, за шкирку, выходите, давайте поедем, поедем.
Поки вони сюди лізтимуть.
Починаючи з 24 лютого 2022 року, через неможливість перебування в різних краях, бо їх постійно бомбили та обстрілювали війська РФ, люди в різних куточках Харківської області були змушені вмістити своє життя в одну дорожню валізу і втікати з дому у невідомість. Не всі хотіли евакуюватися одразу, але всі хотіли вижити і врешті-решт погоджувались на евакуацію.
Ну, <laughs> что вы сейчас вы не знаете. Ну, прилетов много, где вчера и сегодня, и ночью. Ну, там 7 домов повредило рядом. Ну, много, много прилетов. Некуда ехать. Мне вот куда поселят ребята, там и буду жить. В Харькове у меня никого нет. Вот так. Позавчера, там и 9 дней назад два человека убило через нас на косяк. Ну, поэтому, да, поэтому решил уехать. Сумки сейчас поставлю. Что это за?
Так, вы 110, правильно?
110, правильно. Все правильно.
У нас девочка боится всього. Ой, так, а бутылочку.
Что, забираем? Берем, пошли. Давай, пошли. Все, мы на улицу. Полинка, идем. Мы забираем же самокат, да?
Та ні, не надо.
А, Полинка, мама не разрешает.
Там дитина, дитину спасаємо. Не хочеться, ні, не хочеться, реально. Я сирота, мене хата ця, це для мене все. Ну, дитина це важно. Без коментарів вже.
Олег місцевий, він із Ківшарівки, прожив тут 16 років. Коли Росія напала на Україну, пішов працювати в Червоний Хрест, в евакуаційний загін. На його думку, російський терор цивільного населення буде тривати і надалі, тому треба евакуюватись.
Конечно, тут оставаться не стоит. Жизнь дороже. Люди просто не хотят уезжать, бросать. Вот, а уезжать то надо.
Куп'янський напрямок – один з найгарячіших на фронті. Окупанти намагаються прорвати оборону Збройних сил України, застосовують техніку м'ясних штурмів, щоб знову захопити це місто і важливий залізничний вузол, яким під час окупації постачали боєкомплекти та провізію. З небезпечного Куп'янського району потрібно було вивезти близько 300 дітей, але батьки інколи ховали їх від поліції, не відкривали двері волонтерам, не відповідали на дзвінки.
У кого є діти, кому потрібно вже виїжджати.
Багато таких у вас у списку? 30, 40?
На теперішній час дітей у нас, які потребують евакуації, близько 270.
Це лише діти.
Наталя Володимирівна, доброго дня, це з поліції вас турбують по поводу евакуації. Підскажіть, ви будете евакуюватися?
Центральный подъезд поставим. Тут с детками. Может сейчас спрятаться, могут не открыться. Что на следующий? Давай.
Цей же будинок, квартира 73.
Давай, давай, телефон.
Ну, пішли. А ви?
Артем
Артем?
Александрович.
Артем Олександрович, ви в курсі, що евакуація дітей йде? Чому не виїжджаєте?
Ну, давайте бабушку подождем и с ними тогда пообщаемся.
Слушай, ты понимаешь, тебя сколько ребенку лет?
Да. 16.
16 лет. Ну, ребенка заберем, а ты оставайся.
Нет, как я?
<laughs>
Когда будет принудительна евакуація, так і буде.
Не, ну, сейчас мы не собирались. Я, ну, если бы сказать, что я, ну, сказала, что мы эвакуируемся, а потом вы приехали, а вы не уехали.
К вам вже приходили з пропозицією евакуюватися?
Нет. Ну, приходили, раньше приезжали.
Ви написали отказ?
Писали отказ, да. И милиция приезжала, и полиция приезжала, и я писала отказ.
Добре, дякую. Ну, вас попередили, що буде примусова евакуація дітей.
Вибухи в Куп'янському районі лунають чи не кожну хвилину, виють сирени, в небі літають ворожі дрони. Росіяни б'ють з реактивних систем залпового вогню. А люди, які вирішили поки що не виїжджати, не звертають на це увагу, кажуть, що звикли і готові до найстрашніших випробувань.
Я трошки дальше. Сейчас вроде сейчас спокойнее, как только это самое, так и уеду.
А що ж таке, от щоб неспокійно, і так же ж бухає кругом?
Ой, мы уже привыкли. Два года бухає. Будь они прокляті. Когда они кончать бухать, детка? Ну, отож. Отож, якби що знав. А діток у нас немає, це точно. Тут уже всіх діток повивозили.
Да.
Поїду, обов'язково поїду. Та отоплення не буде. А що тут робити? Вода перемерзне, каналізація перемерзне. Сидіть і ждать, поки сама замерзну. Спасибо. Дай Бог и вам всего хорошего.
Спасибо.
Самое главное выжить.
Ми не здаємося. І ми віримо, що наші нас не бросять. Все буде хорошо. Куди нам їхати, дітка, в такому состоянии, як ми? 80 год, і я жила 30 лет мені було, я жила в общежитии. А зараз у мене проблеми зі здоров'ям. Я он живу на першому етажі, у мене рядом, хай холодно, включу обогріватель чи печку. Так я хоч то, та там в туалет мені треба стільки раз, дітка, ходити. Ні, зайка, вже буду на місці. Дедушку схоронила в августі. Так що хай нам можуть, помагають, а не поможуть, так якось будемо виживати.
Фотограф Олександр Лапшин мешкає у Харкові, але народився в Куп'янську. Потім тривалий час жив у Ківшарівці. Раз на місяць він намагається потрапити до рідного селища, щоб відвідати житло та поспілкуватись з близькими і друзями. Каже, ті, хто в безпеці, не зрозуміють тих, хто знаходиться під інтенсивними та постійними обстрілами росіян.
Там у людей не залишилось полтинів. Або ненависть, або любов, або підтримка, або зневага. Там дуже оголені всі відчуття у людей, як щодо війни, як щодо стосунків, як щодо мови. Якщо ти от тримаєшся якоїсь позиції, то це виражається в багатьох речах, в мові, в твоїх поступках, в твоїх думках. І тому, якщо ти справді підтримуєш, тоді в тебе швидко знайдеться справа, якою ти можеш бути корисним. Кожен обирає сам, але якщо ти справді щось для себе вирішив, тоді простіше. З одного боку складно через обстріли холодні батареї, а з іншого боку цілком, цілком справжнє життя. По-справжньому якось Ремарк писав, я зараз читаю «Тріумфальну арку», це прям про нас.
Війна з росіянами триває майже 2 роки, тому відбувається певне зниження чутливості у людей, які знаходяться весь час під ворожими обстрілами. Люди дійсно перестають відчувати загрозу життю та нехтують своєю безпекою. І для багатьох залишити свій дім, свій безпечний простір – це як втратити. Так пояснюють рішення тих, хто відмовляється евакуюватись, психологи.
Евакуації, можливо, відбуваються настільки, да, у часі скоро, що у людей немає до кінця розуміння, як, куди, наскільки часу, тобто невизначеність. А ми знаємо, що невизначеність – це психотравмуючий фактор. Ну, може, ще, знаєте, є така річ.
Криза, війна, все руйнується, ну, достатньо сильно. І у нас спрацьовують механізми психологічного захисту. А у них одне завдання – зберегти наше уявлення про себе і про світ. Тому мій дом, моє житло – це те, що мені зрозуміло. Я зрозумію, хто я в цьому житлі. А коли мені треба кудись переїжджати, то це руйнується, і психіка каже: ні, там зовсім все незрозуміло, не визначено. Тому давай навіть під загрозою, але залишаємось у тому світі, який нам з тобою зрозумілий.
Людям, які погодяться на виїзд, обіцяють повний супровід, поселення, оформлення документів та надання гуманітарної та фінансової допомоги.
Будь ласка, і з нашою допомогою звертайтесь, ми вам допоможемо виїхати, знайдемо місця мешкання, допоможемо по оформленню документів первоначальні. Нічого страшного нема. Не вірте те, що кажуть, що поселять в наметах, ніхто про вас вивезуть і забудуть. Такого нема. Вас вивезуть і з моменту вивозу, оформлення документів з вами постійно на зв'язку. Вам допомагають, вам будуть залишати номера телефонів ваших, типу, кураторів, які будуть, можна звертатися до них, і вони будуть роз'яснювати, що непонятно тоді.
Влада Харківської обласної військової адміністрації наполягає: у межах примусової евакуації всі діти з небезпечних місць Куп'янського району мають бути вивезені, щонайменше з одним із батьків або опікуном. Також дітям заборонено в'їжджати повторно у громади, де оголошено примусову евакуацію. Дорослі мають право повертатися.